Вітаю вас, малята! Весною дні стають довшими, а ночі коротшими. Листочки на деревах розпускаються, сніг розтає, з'являються перші весняні квіти. А ви знаєте, як називаються всі квіти, які квітнуть навесні першими? Такі квіти називаються первоцвіти. Первоцвіти – найперші весняні квіти. Тільки-но земля розмерзнеться, з-під снігу з'являються стрілочки підсніжників, крокусів. Ростуть вони переважно в лісах, на сонячних пагорбах. Ці квіти милують око та підносять настрій. Більшість з них має корінь цибулину, де знаходиться запас поживних речовин. А у деяких рослин корінь повзучий, і вони ростуть купками. Першоцвіти – це безцінний дар природи, перша посмішка весни, прикраса лісів. Першим з первоцвітів є підсніжник. В народі його називають молочною квіткою або сніговим дзвіночком. Часто на лісових галявинах поруч з підсніжником можна зустріти зовні схожого на нього побратима – білоцвіт весняний. В народі цю квітку називають скороспілка весняна, лісовий нарцис або жовтка. Серед талого снігу крізь землю пробивається один з перших вісників весни – пролісок. Пролісок – це красива невисока рослина. В основному пролісок має квітки блакитного кольору. Однак зустрічаються види з квітками білого, рожевого і фіолетового кольорів. Ще однією квіткою-первоцвітом є шафран Гейфеля або крокус. Він квітує з березня і аж до середини квітня. У народі ці квітки називають брандушками, маслянками або сиренками. Як тільки розтане сніг, на землі серед торішньої трави з'являються пухнасті бутончики. Через пару тижнів вони перетворяться на фіолетові квіти з таємничою назвою сон-трава.
Пригріло весняне сонечко і розсипалися на проталинах круглі золоті монетки. Весну квітів відкриває сверхранній первісток мати й мачуха. Зовні він нагадує кульбабку, але мати й мачуха менше і завжди зростає купками. Листя мати й мачухи з верхньої сторони гладкі й прохолодні, а з нижньої оксамитові й теплі. Саме ця особливість дала квітці назву. Ряст зустрічається у лісі, у вологих місцях та зрідка у місті. А це примула. Не кожна рослина на землі може похвалитись кількістю пов'язаних з нею легенд. Повір'я розповідає, що примула – це ключі від раю, що випали з рук апостола Петра. Первоцвітів налічують до п'ятисот видів, проте більшість з них занесено до Червоної книги України. Рвати і викопувати їх у природі категорично забороняється. Пам'ятайте, найкраща квітка та, що квітує там, де зросла. Не губіть її.